Земля наша століттями дихала волею, але не завжди мала її. Століттями кров'ю политий був шлях до сонця. Історія наша – це низка битв за власне ім'я, за власну пісню, за власну долю. Вона йшла крізь терни, вона втрачала рідних, бачила руїни, відчувала біль, але ніколи не втрачала віри, бо в її серці жевріла мрія, мрія про свободу. Були часи, коли здавалося, що темрява поглине її назавжди, коли слово «Україна» вимовляли пошепки, коли надію ховали глибоко в серці. Але кожен раз, коли здавалося, що сили покидають її, з'являвся промінь. Промінь правди, промінь мужності, промінь єдності. Це були її діти, її захисники, її волонтери, її культура, її мова. Це була незламна воля. І ось, після століть боротьби, після десятків спроб, після тисяч жертв засяяв світанковий промінь незалежності. Це був 1991 рік. Рік, коли мільйони сердець забили в унісон. Рік, коли Україна проголосила себе вільною і незалежною. Це була перемога поколінь. Сьогодні, День Незалежності, ми пам'ятаємо всіх, хто виборював нашу волю, і ми знаємо: незалежність
це подарунок, це вибір. Це боротьба, це щоденна праця.
Це наш обов'язок перед минулим і нашим майбутнім.
І сьогодні, коли наша незалежність знову під загрозою, ми бачимо, як сильний цей промінь. Він у кожному воїні, у кожному волонтері, у кожному українцеві, що вірить і бореться. Бо Україна І воля
– це воля. – це Україна.
З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Героям слава!